Всім привіт! З вами Олег Денькович, і сьогодні я розкажу про додаток е, битву зомбі ВКонтакті. І е, сьогодні наша тема присвячена битві кланів. В битві кланів головна мета — захопити форпости. За один захоплений форпост е, ігрок, який захопив, в кінцевому результаті отримує е, тисячу <clears throat> кристалів. Щоб дойти до форпосту, потрібно переміщатися по одній локації до нього. Ось я покажу вам зараз одну локацію. Потрібно нажати тут "атака" і е, нападаєш. Нападати на локації можна як і одному, так і багать, е, і двома, і трьома, і так далі. Гол- е, також в локаціях можна захоплювати е, можна артефакти. Найчастіше я захоплюю артефакт десант, переміщаю ігрока на любую е, локацію клана или союзника, це його властивість, і також телепорт, він має таку саму властивість. І, звичайно, огневая мощь. Увеличує двадцять урон всіх защитных построек локації. Теж дуже гарний артефакт. У мене поміщається, оскільки ар- склад артефакту у мене тільки першого рівня, тому поміщається лише два артефакти. В подальшому я розповім вам е, в подальших наших відео. До побачення. Не забувайте, з вами був Олег Денькович.